Вітаю вас, дорога церква. Давайте ми зачитаємо місце, яке є записане в Євангелія від Марка, десятий розділ, сорок шостий вірш. «І приходять вони в Єрихон, а коли з Єрихону виходив він разом з своїми учнями й безліччю люду, сидів і просив при дорозі сліпий Вартимей, син Тимеїв. І прочувши, що Ісус Назарянин, що той Ісус Назарянин, почав кликати й говорити: Сину Давидів, Ісусе, змилуйся надо мною. Амінь. Сідайте, будь ласка. Дорогі брати і сестри, чи була у вас колись така ситуація, коли ви, до прикладу, півдня щось шукаєте вдома? Шукаєте і там, і там, і ніяк не можете знайти. А потім виявляється, що воно було на видному місці, на тому місці, де і завжди, просто чомусь, в силу обставин, ви цього не бачили. Начебто ми зрячі, добре бачимо, але чомусь, ну, не бачили, начебто були незрячі. Чи бувало таке? Чи бувало у вас таке, коли читаємо Біблію, читаємо місце, яке вже сто разів проходили, прочитували. Тут зараз ми бачимо якесь особливе слово, особливий вірш, і ми ніби прозріваємо від того, яку суть, яку істину несе те, що ми вже читали, що ми бачили раніше. У нас ніби відбувається певне таке прозріння, те, чого ми не знали, не помічали, не бачили, а сьогодні нам відкрилися очі. Сьогодні хочеться трішки пороздумувати якраз на тему духовного прозріння, щоб ми могли побачити, що таке прозріння, що таке е, духовний зір, це бачити себе очима Божими, не своїми суб'єктивними очима, які можуть себе оправдувати, себе, до себе поблажливо ставитись, але об'єктивно оцінка збоку і оцінка через призму Божого Слова. Отож, що тут відбулося? Тут ми бачимо, що Ісус проходив через Єрихон, і далі ми бачимо, що тут сидів Вартимей. В той час, так було в їхній культурі, що сліпі, кульгаві, розслаблені люди, вони часто сідали на узбіччі такої людної дороги біля входу в місто і просили милостині. Саме місто Єрихон – це було заможне місто, тому що воно знаходилось біля або прямо на річці Йордан. Це був такий м'який, хороший клімат, через це місто було таким заможним. Тому можна припустити, що Вартимей, він достатньо отримував з милостинь цих людей, тому що допомагати бідним – це була така е, добра якість, так? Або це розглядалося як чеснота, коли юдеї допомагають бідним або тим, хто є, хто є в потребі. Отож, Вартимей був одним із таких, хто просив при дорозі.
Але що означає ім'я Вартимей, або чи було це насправді іменем? Це слово Вартимей, воно складається з двох частин, з арамейського вар, що означає син, і Тимей з грецького це скорочена форма, скорочена форма імені Тимофій. Тобто Вартимей це означає син Тимофія. Саме ім'я, в свою чергу, Тимофій, воно означає той, хто шанує Бога. Я собі задумався, чому той, хто шанує Бога, той, хто є Богом, е, богобоязнений, да, хто, кого любить Бог, чому у нього такий син? Чому син такий або народився, або він набув цю проблему, так? Тому що з нашої точки зору, зазвичай, якщо людина богобоязнена, якщо людина шанує, любить Бога, то в неї має бути все ідеально, все має бути добре. Але ми бачимо по факту, що насправді Бог ніколи цього не обіцяв, що в Божої людини буде все ідеально, ніколи не буде проблем, хвороб чи проблем з дітьми. Тому що проблеми дітей ніколи, і в цьому випадку також ми бачимо, не було наслідком або результатом гріхів батьків. Тому життя батьків не, не несе або не передає е, певне покарання їхнім, їхнім дітям. Тому що його хвороба могла бути так само, як і колись було сказано про розслабленого. Учні запитували Ісуса, чому, чому він хворий, чи він згрішив, чи батьки його. А Ісус каже, ні, ні він, ні батьки. Його хвороба була дана для того, щоб була на ньому явлена сила Божа, або щоб було проявлене певне чудо. Тому так, також, можливо, і в цьому випадку Бог допускає йому щось, щоб він міг побачити Божу силу, проявлення всемогутності, всемогутності Бога. Отож, написано так, що вони зайшли в це місто, крапка, і потім написано, вони вийшли. Нічого не описується, що ж вони там робили, так? Але насправді ми розуміємо з місць, які вищі, так, в дії святих апостолів, що Христос, Він заходив в міста, Він проповідував, Він зціляв, і всі люди, все це місто Єрихон, вони були на вухах, вони це чули, вони це бачили. І також написано, що, що і цей Вартимей, він почув про Ісуса. Він не міг про цього, про це не чути або не знати про це. Але цікаво те, що йому було недостатньо просто почути. На рівні інформації, так, десь там ходить Ісус. Він захотів дещо, дещо більшого. Він захотів побачити Ісуса на власні очі. Він забажав особистої зустрічі з цим славним Ісусом Христом, про якого всі, всі говорять. Мешканці Чернівців також можуть багато чути про Ісуса. Вони також можуть чути про церкву, про віруючих, але, на жаль, так і не мати цього бажання зустрічі з Христом. А без цієї зустрічі не буде ні прозріння, ні зцілення. Свого часу ми також Почувши про Ісуса, чи від батьків, чи в церкві, чи в недільній школі, ми забажали не тільки чути про Нього, так? Але мати особисту зустріч, прийти до Нього, впасти на коліна, так? Пізнати Його силу, Його любов і Його присутність. І саме завдяки тій зустрічі ми є спасенними, ми є Його церквою, і саме ми зараз знаходимося також і тут, слава Йому дійсно за це. І ми бачимо, що Вартимей, він, почувши про Ісуса, він не захотів упустити певний шанс цієї зустрічі. Він розумів, що Ісус проходить десь далеко. Він міг сказати так, що ну, якщо б Ісус був поруч, я би його тут зупинив, я би з ним поспілкувався, а Ісус десь далеко, ну, ну не вийшло, ну так склалися обставини, ну незручно мені зараз кричати, що подумають люди. Ні. Він так не відреагував. Він вирішив не втратити шанс зустрічі з Христом, не дивлячись на думку людей, що про нього скажуть, він почав кричати: «Ісусе, почуй мене, сину Давидів, змилуйся наді мною». Ось так сильно він захотів кричати, тому що якщо би він промовчав, то знаєте що? Він би так і не прозрів. Він приклав зусилля для того, щоб побачити Ісуса. Біблія пише про те, що Царство Боже, воно силою береться. І ті, хто вживають зусиль, ті хапаються за нього. Він вирішив схопитися за таку можливість побачити Ісуса і не впустити таку унікальну, унікальну можливість. Якщо б, до прикладу, ми почули, до прикладу, що ось завтра в другій годині дня Ісус буде проходити в центрі міста. Як ви думаєте, де би ми всі були завтра в другій годині дня? Звісно, що в центрі міста, тому що нам хочеться побачити Ісуса на власні очі. А якщо ми почуємо, що ось в середу на сьому вечора Ісус прийде в дім молитви, де ми будемо? Саме в цьому домі молитви ми віримо, що є Божа присутність. Саме тут являється і Христос, і Дух Святий, і Бог Отець. Чи бажаємо ми, чи рвемося ми на це місце, так само, як тоді рвався Вартимей побачити Ісуса, відчути Його або познайомитися з Ним, побути в Його, Його присутності. Чи радіємо ми, як казав колись Давид, зраділа душа моя, коли я почув, що ми йдемо додому, додому Господнього. Тому що якщо, якщо би Вартимей проігнорував цією можливістю побачити Ісуса, то він би не отримав прозріння. Так само, якщо ми будемо ігнорувати присутністю Божою, зустрічю з Христом, ми також можемо втратити, втратити духовне благословіння, ми можемо надалі залишитися у невідданні, у певній незрілості або певній духовній сліпоті. Тому що що означає духовна сліпота? Це той стан, коли ми не бачимо своєї гріховності, коли нам здається, що я достатньо хороший, щоб увійти в Царство Небесне, що Бог і так мене прийме. І ми не, не усвідомлюємо або не розуміємо, наскільки ми потребуємо, потребуємо Христа. Тому що навіть якщо я не бачу своєї хвороби, не бачу потреби в лікарі, це не, це не означає, що я не хворий. Тому що навіть якщо я не бачу там, ну, до прикладу, карієса зверху на зубі, це не означає, що його там може не бути всередині, десь заховано. Часом ми звертаємося до лікаря тільки тоді, коли вже великі проблеми, коли запущена стадія, коли вже необхідне сильне втручання лікарів. А коли якісь легенькі симптоми, ми навіть і не звертаємо на це, на це уваги. Знаєте, коли окуліст оглядає пацієнта, так, то в нього є спеціальне обладнання, спеціальне світло, яким він просвітлює око. І те око, яке нам здається, ну, нормальне, здорове, там може знаходитись певна та чи інша хвороба. Так само флюорографія, рентген – це певний такий пучок світла, який просвітлює організм, і він робить таку світлину або фотографію, яка показує стан здоров'я пацієнта, так, показує ті чи інші недуги. Тобто без цього обстеження, без цієї діагностики ми не будемо бачити свій стан або хвороби, які є в нас. Так само і Бог просвітлює нас або нашу душу для того, щоб показати нам наш стан. І без цієї діагностики ми не будемо бачити наших недоліків і наших хвороб. І Бог робить це через своє слово, через пастирів, через духовних наставників, які мають певний досвід і можуть підказати нам, що в нас є та чи інша духовна проблема. Тому чим більше ти грішиш, тим більше ти потребуєш Христа, того лікаря, який тебе може вилікувати. І тим більше тобі потрібно кричати або взивати до Христа, щоб Він змилувався і тобі допоміг. Але біда тоді, коли ми цього не знаємо, коли ми не бачимо те, що ми є гріховні, коли ми не розуміємо, що нам необхідний Христос, і, і ми не кличемо про, про допомогу. Тому для цього нам необхідне таке духовне прозріння, побачити себе очима Божими, який я є насправді перед Ним. Отож, вірш сорок восьмий. «І сварились на нього багато хто, щоб мовчав, а він іще більше кричав: Сину Давидів, змилуйся надо мною». Тобто, яка була реакція людей? Вони сварилися на нього або вони заставляли його мовчати. Тобто іншим людям, ну, не подобалася його поведінка, вони його просто закривали. Але чи допомогло це? Ні, насправді він почав кричати ще більше. Вони закривають, а його це заводить, і він ще більше кричить. Тобто не спрацьовує їхня методика, так, або їхнє бажання його втихомирити або заставити його мовчати. Так само в нашому житті нас можуть дехто там, не знаю, ображати, не сприймати, насміхатися з нас, коли ми можемо свідчити про них. І ми думаємо, ну навіщо щось говорити, навіщо мені переживати це цькування, краще я промовчу, навіщо мені бути білою вороною?
І таким чином люди можуть нас заставляти мовчати. Але бачимо, що в його випадку люди не могли заставити. Він не боявся думки людей, що про нього скажуть. Для нього не було цієї перешкоди. Чому? Тому що його бажання побачити Ісуса було більшим, ніж страх перед людьми, ніж те, що про нього скажуть, ніж ті всі інші перешкоди. Він так сильно бажав побачити Ісуса, що він не бачив цих перешкод, або ці перешкоди не були для нього вагомими. Отож, що він сказав? Він сказав: Ісусе, сину Давидів. Таке формулювання, воно свідчить про те, що Вартимей, він визнавав Ісуса не просто за учителя, але за Месію, за того, хто прийшов від Бога виконати свою, свою місію. Так само, як коли Ісус в'їжджав у Єрусалим, також кричали: Ісусе, сину Давидів. І тоді люди що очікували, що Христос має стати їхнім царем, який визволить від римської окупації. І певно, що Вартимей міг мати також таке, таке ж розуміння, що Христос – це є Син Божий, це є Месія, який прийшов, щоб буквально відновити, відродити їхнє царство, царство Ізраїля. Але дуже цікаво написав, написав Барклі, Вільям Барклі про, про це. Пише так, що Вартимей вірив, і ця віра у сотні разів перевершувала недоліки його богослівських уявлень. Тобто він міг дещо помилятися відносно того, ким був Ісус, тому що насправді Ісус не приходив бути політичним царем. Ісус є духовний цар. Е, також Вартимей міг не знати всього про Ісуса, що Христос був непорочно зачатий, що Христос був Богом, про, про Трійцю, про багато речей він міг не знати. Але він повірив в нього як у Месію. І ця віра, вона перекрила всі його, можливо, помилкові або не до кінця коректні богословські уявлення. Знаєте, в наш час ми можемо також мати багато різних уявлень відносно таких другорядних богословських питань, там, до прикладу, хто такі Божі сини, коли і як буде підхоплена церква, яким буде тисячолітнє царство. Але віра наша в Ісуса Христа, в Його жертву, вона нас спасає. І ця віра в триєдиного Бога, вона перекриває всі наші, можливо, не до кінця коректні богослівські уявлення чи трактування. Вірш сорок дев'ятий. «І спинився Ісус та й сказав: покличте його, і кличуть сліпого, та й кажуть йому: будь бадьорий, устань, він кличе тебе. А той скинув плаща свого і скочив із місця, і прибіг до, до Ісуса. Отож, Ісус що робить? Кличе Вартимея. Ісус кличе того, кого закривали. Ісус кличе того, кого зневажали. Ісус кличе того, Кого, кому казали, що та Ісуса немає часу на тебе, ти не вартий Його уваги. Він кличе того, в кого навіть і не було імені. Якщо би це була поважна людина, багата, заможна, успішна, то люди би знали і ім'я, прізвище, по батькові і біографію. А так це проста людина, що з нього візьмеш? Простий, бідний чоловік. І люди навіть і не знали, не знали його імені. Але що робить Ісус? Ісус його кличе. Дорогі брати і сестри, дорога молодь, можливо, хтось також щось подібне відчуває, що його зневажають, що, можливо, для когось він є нулем, пустим місцем, можливо, хтось ображає, можливо, ви не відчуваєте прийняття, але знаєте, Ісус той самий і сьогодні. Він цінує вами, Він дорожить вами, і ви для Нього є цінним. Дивіться, написано, що там було безліч людей, нескінченна кількість, так? Але з ким Ісус зупинився поговорити? З багачами? З успішними, з талановитими? Ні. Він зупинив весь той потік людей, зупинився, щоб поспілкуватися з ким? Саме з ось цим Вартимеєм, який був нулем для всіх людей. Він каже, підійди. Він послухав його, він допоміг йому, і він врятував його. Тому Ісус так само і сьогодні хоче почути вас, відчути вашу проблему, допомогти і вирішити саме те, що тривожить вас у вашому серці. Тому ви цінні якраз для Бога. І далі ми бачимо, що Ісус покликав його, яка була його реакція? Він сказав, ну добре, я якось піду до Ісуса. Ні, написано, він скочив, він спригнув так і побіг. Ми не знаємо, як він біг, напевно, що був поводир, який допомагав йому, але написано, що він так бажав цієї зустрічі, що він просто, не роздумуючи, не втрачаючи жодної секунди, встав і побіг, щоб побачити цього Ісуса, якого так сильно хотіла бачити його душа. Він відгукнувся ось так чудово на поклик Ісуса. Так само Ісус Христос може кликати і сьогодні нас. А яка наша реакція? Ісус Христос може когось кликати до служіння, можливо, когось кликати, щоб проснувся з духовної сплячки, щоб не був теплим. Можливо, Ісус когось кличе до певної жертовності, до певної посвяти, до певної особливої місії. Нехай наша реакція буде подібним чином, як була і у Вартимея, щоб ми схопилися, щоб ми побігли до Ісуса і сказали, ось я, говори, що мені робити? Ось я, раб твій, який слухає тебе. І вірш п'ятдесят перший. А Ісус відповів і сказав йому, що ти хочеш, щоб я зробив тобі? Сліпий же йому відказав, учителю, нехай я прозрю. Чому Ісус запитує, що ти хочеш? Ісус же ж бачить, що він незрячий, що йому важко, Ісус же знає його долю. Чому Ісус запитує?
Ми знаємо, що написано так, що перш ніж ви попросите, Бог Отець уже знає, що ми попросимо. Бог Отець уже знає всі наші потреби. Тоді навіщо просити? Але Ісус бажає, щоб ми висловлювали, висловлювали Йому стан свого серця, щоб ми визнавали свою потребу у Ньому, щоб ми завжди мали таке, таке чудове спілкування разом з Ним. Тому що якщо би Бог автоматично, знаючи наші потреби, автоматично їх всіх задовольняв, то ми би не цінували цим, ми би до цього звикли, ми би не відчували потребу в ньому і не дякували би йому за кожну почуту проблему або за кожну вирішену проблему. Тому Христос бажає, щоб ми висловлювали йому свій стан, свого серця, так? А також, щоб ми потім і дякували йому за почуту молитву. Отож, прозріти – це означає побачити себе Божими очима, прозріти – це означає розплющити свої духовні очі. А також це означає побачити певні духовні стіни, які можуть бути навколо мене, які перешкоджають мені у служінні. Ну, до прикладу, мої якісь комплекси, можливо, мої страхи. І начебто я хотів би служити, але є певні речі, які мені перешкоджають. Але наш Бог є сильний, який може ці всі стіни розламати, розірвати. І тоді ми зможемо в повноцінній силі служити нашому Богові. Пам'ятаєте історію про цей Єрихон? Яким чином він був завойований? Не було витрачено ні однієї стріли, не було ні однієї жертви. Бог чудесним чином розвалив стіни Єрихону, і вони, євреї, могли його захопити. Але пройшов час, і євреї, також, і всі мешканці цього міста, вони забули про це чудо. Вони забули про цю велику силу Божу і забули про самого Бога. Тому Бог вже в лиці Ісуса Христа відвідує їх ще раз і показує їм, їм свою силу. І ці люди, які проживали в цьому місці, вони побачили Ісуса як учителя. Вони побачили Ісуса як чудотворця, але не більше. Вони просто сприймали Його як того, хто може щось зробити надзвичайне. Але Вартимей побачив щось більше. Вартимей, будучи незрячим, побачив більше, ніж зрячий. Побачив більше, ніж верховенство духовне, садукеї, фарисеї. Тому що Вартимей, коли він говорив «учитель», він в оригіналі каже слово «равуні». Це слово, воно є піднесеною або вищою формою слова «ребе» або «раві» учителя. Тобто він визнає Ісуса за архіучителя або за вищого над усіма учителями. Тобто він визнає його за Господа. Тому Вартимей, незважаючи на свої фізичні вади, він побачив більше, ніж ті люди, які були, які були зрячими.
І далі, яка була відповідь Ісуса? Ісус вже до нього промовив: «Іди, твоя віра спасла тебе». І той зараз прозрів і пішов за Ісусом дорогою. Ось такий чудовий, гарний, щасливий фінал цієї історії. Ісус, почувши його потребу, Ісус робить, робить це чудо, і Він каже, що по вірі твоїй дано тобі, так? Або віра твоя спасла тебе. Нехай, нехай нас Бог благословить, щоб в нас також була віра, яка дозволяє Богові робити чудеса, дозволяє Богові змінювати нас і впливати на інших людей. Нехай Бог дійсно працює і в нас, і через нас завдяки цій вірі. Отож, Вартимей спершу він просив грошової допомоги, так? Потім він попросив про фізичне зцілення. Але в результаті ми бачимо, що він отримав дещо більше. Він отримав і фізичне зцілення, і духовне. Тобто Бог дав йому навіть більше, ніж він просив, Бог дав по благодаті. Тому нехай нас Бог також всіх благословить, всіх, хто є тут, нехай Бог почує наші потреби, нехай по своїй благодаті Він дасть значно більше навіть, ніж ми просимо. Нехай нас Бог благословить, щоб ми могли бути духовно зрячими, щоб ми не були сплячими, щоб ми були духовно активними і духовно плідними для нашого Бога. Нехай нас в цьому всьому благословить Господь. Амінь. Давайте помолимося.